Нічого, чудово, виконуємо. Угу. Тепер давайте спробуємо ось.
Тиждень тому пані Людмила розповідає, не могла тримати у руках олівця. Сьогодні ділиться успіхами у малюванні.
Посилились м'язи рук і ніг, я краще стаю ходити.
Ерготерапевт Владислав Рябикін говорить, такий прогрес – це результат щоденної роботи.
Це е, складні випадки, вони лежачі і е, психологічно їм дуже тяжко, тому що е, в інших є можливість виконувати повсякденний рух, а вони більше прикуті до постільного режиму.
Завдання ерготерапевта, каже Владислав, відновити здатність людини самостійно виконувати повсякденні справи, наприклад, одягатися, мити руки, їсти.
Допомагати людям, які втратили, на жаль, можливість щоденно виконувати зовсім прості, нескладні рухи. Це може як бути побут, там ложку тримати, працювати ножем.
Додає, пацієнти паліативного відділення важче йдуть на контакт, а робота з ними потребує іншого підходу.
Люди, які в більшості вже зневірені в своїх силах, можливостях, вони говорять, що їм не потрібно це. Наша ж мета – дати їм віру цю, дати можливість далі працювати, повсякденне життя.
Йдемо.
Трошки опускаємо.
Разом із ерготерапевтами у команді працюють фізичні терапевти та реабілітологи. Загалом одинадцять спеціалістів, розповідає медикиня Віталіна Півторацька. Під час відновлення пацієнтів вони застосовують спеціальне обладнання та тренажери.
Індивідуально до кожного пацієнта. Комусь потрібно на велотренажері, комусь бігова дорожка, комусь взагалі потрібні тільки пасивні вправи за нашою допомогою. Завдяки всіх правильно підібраних вправ зменшується біль, набряк.
Пані Надія перебуває тут другий тиждень.
Да, ну давайте, приготовились, приготовились, молодці. Раз, два, три. Встаємо. Ми вас страхуємо.
Каже, думала, що вже не встане з ліжка. Потім почала працювати разом з ерготерапевтом та реабілітологом. І результат, говорить, не забарився.
Вже потроху хожу. Не сама, звісно, з допомогою хлопців. Трохи появляється сила в руках, я трохи за, ну, займаюся такими вправами в ліжку.
Обходитись без допомоги інших фахівці навчають як пацієнтів онкоцентру, так і паліативного відділення, каже завідувачка відділення Людмила Гура.
Це реабілітація, яку ми проводимо після того, як пацієнт поборов онкологічне захворювання. Після хіміотерапії в нього там оніміння рук, там загальна слабкість, там, ну, різні-різні симптоми.
Відділення паліативної допомоги працює з дві тисячі сімнадцятого року. З січня цьогоріч тут почали надавати реабілітаційні послуги, додає завідувачка. Загалом обслуговують п'ятдесят хворих.
Кількість пацієнтів збільшилася. З весни ми вже повноцінно працюємо на двох поверхах. Більшість пацієнтів, яких ми, яких ми лікуємо, це з онкоцентру.
Ну, беремо із інших лікарень. Після інсультів беремо.
Окрім поліпшення якості життя пацієнтів, така допомога полегшує життя родичам хворих, каже одна з відвідувачок Катерина Лисиченко.
Я завжди е, скептично налаштована була на паліативну допомогу, але саме в відділенні паліативної допомоги і реабілітації моєму татові стало значно краще. Він поступив сюди повністю лежачим, але наразі він вже відновлює свої сили, починає ходити, пересуватись, а подекуди вже самостійно може себе обслуговувати.
Особисто для мене працювати не складно з жодним пацієнтом, тому що я намагаюся віддавати роботи повноцінно, тобто допомогти най, ну, все, що в моїх силах.
Вікторія Хамаза, Максим Ткаченко, Суспільне новини Черкаси.